Сьогодні нарешті море. Нарешті вибралися. Дуже така класна локація. І гарна сьогодні погода. Сьогодні є можливість подихати свіжим повітрям. Дуже багато чайок. Дуже багато різних птахів прилетіли, відпочивають. Сьогодні, сьогодні гарна погода, як не завжди. Бо в Нідерландах дуже рідко можна побачити нормальну погоду. Сьогодні немає доща. Дощ сьогодні вирішив не йти. Також нідерландці або з інших країн люди приїздять, відпочивають. Парковка тут вільна, вільна, тобто можна, є можливість відпочити або зупинитися, подивитися на гарний краєвид. Класно, я вам скажу так, дуже класно. Сухогрузи ходять. Один, другий. Навіть ось люди зупиняються. Класно, в, в тій стороні Амстердам. Зараз його чомусь не видно. Класно. Так, дуже, дуже класно відпочити тут. Немає такого суєтного життя, як у місті. Сюди, коли приїжджаєш, можеш відпочити. Тут тихо, спокійно. Ну, але є десь такі люди, які забруднюють навколишнє середовище. Але то, то таке. Тут також прибирають, приїздять спеціальна служба і прибирає.
Літом дуже, дуже класно тут, тому що багато, багато людей приїздять на кемперах. Це такий будинок на колесах. І відпочивають тут, бачите, скрізь зелена травичка. Є можливість зупинитися, є можливість приїхати з сім'єю і погратися, чи взагалі залишитися тут на декілька днів. І тут зовсім безкоштовно, тут парковка фрі, тобто безкоштовно. Наскільки ти, скільки тобі завгодно можеш залишатися тут. І взагалі море заспокоює, тому що в місті, коли ти знаходишся, дуже багато людей, дуже багато людей сваряться, якісь переживання, якісь, ну, тобто, життя якесь насичене. А тут, тут життя йде повільно. Тут ніхто нікуди не поспішає. Ось літак на синьому небі. Дуже класно. Місто Лелесте, а, Арнем, чи Алмере, Алмере, місто Алмере. Неподалік, тут дуже класні є парковки, безкоштовні. І можна зупинитися, ось бачите, не одні ми, там далі ще багато людей зупиняються і відпочивають. Море, можна залишитись, можна відкрити, відкрити палатку, залишитися тут на декілька днів. Але ну є, є, ось бачите, далі там брудно, тому що є ж не всі нормальні люди, але є такі, які поїли, покидали та пішли, або поїхали. Ось бачите, тут біля, біля траси, біля таки І ось дуже велика парковка. І о, нас туди там маяк стоїть. Я ж до туда, звідси є можливість зупинитися і відпочити. Класно взагалі тут. Це нам запропонував знайомий, який також неоднократно бував тут. І тут класно, дійсно класно. Сьогодні така погода. Слава Ісусу Христу! Звертайтесь до Бога. Господь завжди, завжди нам дає відповіді на наше запитання або підказує нам, до кого нам звернутися, якщо в нас є якісь сумніви. Господь завжди нас виправляє або підказує нам. Господь не завжди Він <laughs> може проявитися як Бог, але завжди Він проявляється в людях, в обставинах, в, в розумінні чогось або нерозумінні чогось. Все це від Бога, тому що Бог таким чином нас намагається привести до себе, щоб наше серце, наше ж серце, щоб розкаялося, щоб наше серце зрозуміло, що ми є грішні люди, і лише, лише один раз ми живемо на цій землі для того, щоб, щоб прославити Бога. І якщо, якщо людина приходить в цей світ і не, не визнає Бога або не признає Ісуса Христа як свого Спасителя, ну, для чего вы это написали, русский солдат? И что? Ну, вы, вы хотите чем-то меня унизить, чем-то оскорбить? Для чего вы это пишете? Я прекрасно разговариваю на русском языке, прекрасно разговариваю на украинском языке. Это мой родной язык, поэтому я и разговариваю на украинском языке. Если вы хотите, чтобы я что-то вам ответил, нет, я не буду вам ничего отвечать, потому что нету смысла. Только глупые люди э, тянут на себя одеяло и показывают, какой я красавец.
Умные люди остаются при своем мнении. Э, Вы, вы понимаете, о чем я сейчас? Э, То есть мои проповеди не напрасны. Мои проповеди касаются людей, тех, у которых открытое сердце. У вас оно просто закрытое, вы не хотите принять Бога. Я не говорю сейчас о странах, о вашей стране или о, о своей стране. Я говорю сейчас о Боге, едином Боге, который вседержитель, который создал эту планету, всю жизнь на этой планете. Я говорю о том, чтобы вы, э, Тарас, э, обратились к Богу, и Господь вам откроет глаза, духовные глаза на многие вещи, те, которые вы не видите. Я прославляю Бога, а не свою страну или людей каких-то. Я прославляю Иисуса Христа. Понимаете? Знаете, как Павел пишет в своем послании, для меня жизнь — это Иисус Христос, а смерть — это приобретение. Каким образом вы можете быть солдатом э, войска Христова, если вы убиваете людей? Много заповедей, те, которые вы нарушаете, вы сейчас, вы взяли оружие, вы уже есть преступник перед Богом, а Бог будет судить всех, а всех. Это не важно, вы это будете или я. Те, которые люди обращаются к Богу и смотрят в Библию, а не смотрят на правителей, как вы это сделали. Вы посмотрели на правителя, не посмотрели в свое сердце, не открыли э, Библию, вы не открыли Слово Божие, не прочитали, что говорит Иисус Христос, что говорит Святое Писание об убийстве, на которое вы пошли. И вы говорите, вы э, не хулите Бога, потому что вам будет плохо, потом будет плохо. Вы сейчас, вы, вы, вы не, раз, ну, не понимаете, что вы говорите, о чем вы говорите. Откройте прежде Святое Письмо и прочитайте, что Бог говорит за то, что не убей. Причем, для чего вы мне это все рассказываете?
Так я за себя и отвечаю. Я этот эфир, э, вы, я, я за себя отвечаю, эфир этот для того, чтобы сказать людям, насколько Бог велик и насколько Он э, рядом с нами. А вы там что-то начинаете себе представлять, и там, вы же понимаете, вы сейчас прославляете Путина, этого карлика. Для чего? Для чего вы это пишете? Если вам не интересно, пускай, уйдите с эфира, да и все. Не пишите мусора вот этого. Это, это у вас словесный понос просто и все. Понимаете? Вы, вы, во-первых, не умеете общаться, во-вторых, многого чего не знаете, в-третьих, вы не общаетесь с христианами и людьми, которыми реально смотрят на мир. Если у вас, ну, там не все в порядке, то я все пойму. Просто уйдите с эфира и все. Слава Ісусу Христу! Дуже багато людей такі, які пишуть ось всяку ось таку гидоту щодо, щодо України, щодо Ісуса Христа, щодо взагалі розуміння життя. Вони намагаються, ці люди, вони намагаються, ці люди, якось прославити людей. Ці, ці, всі ці хлопці, які, які пішли на війну і вбивають мирних людей. Взагалі не розумію, навіщо ось, ось людина прийшла і почала мені розказувати, що він, хто він такий, що він робить і так далі. Навіщо? Я не розумію. Я просто показую те, що ось за, за багато часу ми, ми виїхали, ось знайшли таке класне місто, місце для відпочинку і є можливість відпочити. Неподаліку місто Алмере. Ось тут локація дуже класна і ця локація безкоштовна. Ви можете сюди приїхати, якщо ви в Нідерландах. Ви можете приїхати Андрію, так, в людини, ну, я думав спочатку, що людина просто хоче, ну, там, якось поспілкуватися, розумієте? Але в людини, ну, там, не все, не все гаразд з розумінням взагалі життя. На фронт. Е, ну, вибачте, мене два, два військкомату не признали придатним до військової служби. Тому на фронт я не, не піду. Слава Богу, що сьогодні такий прекрасний день. Я дуже бага... дуже хочу, щоб Господь, Господь благословив вас в сьогоднішнім дні. Якщо у вас є якісь переживання, будь ласка, напишіть мені, напишіть в, на цьому каналі, або, або в мене є TikTok, є Telegram, Instagram. Можемо поспілкуватися, якщо вам важко, якщо у вас є якісь незрозумілі життєві ситуації, які ви не знаєте, як вирішити, будь ласка, напишіть в коментарях свої дані, або номер телефону, або, ну, взагалі нікнейм, можливо. І ми з вами поспілкуємося і знайдемо рішення, перш за все, в Святому Письмі, в Біблії. Господь нам відповідає на всі наші запитання, але Він також хоче, щоб, щоб людина прийшла до Бога, щоб людина відкрила Біблію, щоб людина перший крок зробила до Бога. І тоді, тоді в нас відкриваються наші духовні очі, і ми розуміємо, як далі жити, як далі відчувати, як далі взагалі розуміти життя, розуміти людей. Слава Ісусу Христу, що ми прокинулись сьогодні, що ми живемо, ходимо, бачимо, чуємо, відчуваємо. Слава Ісусу Христу за те, що Бог дає нам цей день, за те, що сьогодні сонечко світить, сьогодні взагалі ми прокинулися. Я дуже вдячний Богу за те, що маю крихту хліба на столі, за те, що маю роботу, за те, що маю ноги взагалі, що, що ходять, і за те, що я дихаю.
Якщо ви будете звертатися в першу чергу до Бога, а не до людей, або не до своїх амбіцій, е, і, або с-, свого якогось розуміння життя, то Господь вас направить, е, і підкаже, е, як, як дальш-, далі жити. Авраам. Ха-ха, вітаю на каналі Вані Хакцхай. Хакцхай. Албанія, респект. Ну, знаєте, я лише одне скажу. Слава Ісусу Христу! Слава нашому Богу, Господу і Духу Святому, які дають нам життя взагалі. Дякую, що написали. Привітання дуже тепле. Класно. Якщо хочете, підписуйтесь на канал. Дуже багато цікавих відео є. Тому, тому чекаю на каналі. І ще є канал, ще є канал в Тіктоці щодо, щодо Слова Божого, щодо що каже Господь нам щодня. І, можливо, комусь це буде дуже, дуже важлива інформація. Тому що я трохи пізніше викладу е, там ссылочку на, на TikTok аккаунт. Е, і заходьте, будь ласка, е, хто хоче, пишіть, хто хоче, коментуйте. Можливо, у вас буде якісь, якісь свої бажання, побажання щодо контенту. Можливо, у вас буде, можливо, у вас буде якісь, не знаю, запитання. Ось так от в Нідерландах зараз класно. Сьогодні немає дощу. Сьогодні нарешті сонечко, нарешті є можливість поїхати кудись і відпочити від, від міського життя. Тобто заспокоїтись, зрозуміти щось, взагалі видихнути.
Класно, дуже класно, що слава Ісусу Христу! Господь завжди з нами, завжди нам дає розуміння усіляке. Господь каже, Ісус Христос каже, що я є хліб життя. Тобто нам треба, нам треба вживати Слово Боже кожного дня, щоб наше, щоб наша душа наповнювалася більше, більше духовною їжею, ніж фізичною. Тому звертайтеся до Бога. Господь чекає на вас, на ваше серце розкаяне, на те, щоб людина прийшла до Бога і звернулася, відповіла: так, Боже, я грішний. І тоді, тоді Господь дасть усіляке розуміння. Переходьте на канал, можливо, буде можливість підписатися, підписуйтесь, щоб надалі я мог, я зміг показувати Нідерланди. Вже там сімсот п'ятдесят відео на каналі, тому вам буде з чого вибирати. Заходьте, підписуйтесь. Слава Ісусу Христу! До побачення!